Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий «Тачка». На підлеглого начальник витріщає очі. Чого то ви тинялися пізно серед ночі? Вас бачили позавчора біля ресторану, ви тягали по дорозі тачку дерев'яну. А в тій тачці поганющій, куди ще від когось везли ви, кажуть, п'янющого, ханигу якогось. А підлеглий здивувався. Невже ви забули? Як ми з вами позавчора добряче хильнули, та й вилізли без копійки з ресторану рачки. Як же ми, міг я вас додому дотягти без тачки? Дякую. Якщо сподобалась гумореска, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.